Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях налобний ліхтар із універсальним живленням Nitecore U T двадцять сім версії дві тисячі двадцять п'ятого року M C T версії два нуль Pro. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore U A. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою десять відсотків по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від одного до п'яти років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на десятипроцентну знижку ви знайдете під цим відео. Надходить ліхтар у такій доволі непоганій коробці. В комплекті, крім самого ліхтаря, є інструкція, є іще один запасний акумулятор і один вставлений прямо в ліхтар. Це все йшло у комплектації версії Pro. Ну, в, в інструкції є різна інформація на різних мовах. І є така цікава інформація по режимах. Тобто, як він працює на акумуляторі комплектному і як працює на батарейках. Єдине, що я хочу сказати, що мінімальний режим сто люмен. Тобто тут немає режиму менше ста люмен. І це, звичайно, головний недолік цього ліхтаря, і цей недолік, на жаль, не виправили. Якщо ним користуватись вдома, то це без проблем. Тим більше, що ліхтар позиціонується як ліхтар для бігу. Тож практично на кожному кольорі режима всього три. Взагалі, якщо так брати, то я вдома не використовую режим менше ста люмен, тому для мене це нормально. Але для інших, можливо, це є недоліком. Тож низький режим сто люмен чотирнадцять годин тридцять хвилин на шістдесят три метри. Середній режим двісті вісімдесят люмен шість годин тридцять хвилин сто чотири метри. Високий режим п'ятсот люмен три години тридцять хвилин сто сорок метрів. І ще також є режим турбо, це вісімсот люмен. До речі, я вже проводив тести світла, вісімсот люмен я забув ввімкнути. Ну там, ви знаєте, на максимальному і так все добре видно, тобто на п'ятистах люменах. І також є додаткове червоне світло десять люмен. Це на акумуляторі, на комплектному акумуляторі. На батарейках дещо поменше. Якщо вам потрібно, можете зупинити і подивитися. І також те, що дуже рідко буває у Nitecore, друзі, це графіки. Нарешті ми бачимо графіки. І також в комплекті надходить отакий дифузійний мішок, у якому знаходиться зарядний кабель. І отака прищепка, на яку ви можете Пристібнути даний ліхтар до прищепки і використовувати його, наприклад, або на якійсь уніформі, або на стропу молі, або на рюкзак закріпити, або ж на кепку. Тобто все це можна зробити з допомогою цієї кліпси. А дифузійний мішок, зрозуміло, це для того, щоб ви могли вімкнути ліхтар, помістити його в дифузійний мішок, десь підвісити і користуватись, наприклад, у палатці. А тепер, друзі, подивимось на цього красення поближче. Тож, як ви знаєте, вже в мене був огляд старої версії дві тисячі двадцять четвертого року. Яка була в мене основна претензія до цього ліхтаря, це те, що у нього ламалось кріплення. Тут я бачу, попрацювали над помилками. По-перше, матеріал дещо інший я бачу. І те, що тут, постараюсь вам показати, дещо ця частина стала більш міцніша. На мій погляд, це таки недостатньо. Могли б, наприклад, оцей угол не знімати тут, а зробити його гострим, тоді було б ще міцніше. Але дещо зробили тут потовще. Тобто він вже так ламатись не буде, і ще ламався він ще по іншій причині, тому що у нього був кут нахилу невеликий. І е, вам хотілося весь час його отак ще більше опустити, і тому ще й за цього ламали. Зараз кут нахилу, подивіться, майже дев'яносто градусів, тобто майже вже під ноги. Хоча для того, щоб вже щось в руках робити, достатньо такого нахилу. Тобто на один клац трошки назад, і вже вам буде добре видно в руках. Система така ж сама, але є який, деякий недолік у цих зубчиків, то що у нас дуже мало положень. Тобто подивіться, раз, два, три, чотири і все. Звичайно, це все можна відрегулювати на голові, піднявши або опустивши його на лобі. Але хотілося б побільше оцих клаців. Це, на жаль, теж не виправили. Але два основні моменти все-таки виправлені. Кут нахилу і те, що зробили оцю систему потужнішу. Якщо ви не будете прикладати якихось надзусиль, ця система прослужить вам довгі роки. Ну і, звичайно ж, друзі, нова версія має нові плюшки. Крім цих змін, є ще зміни у кольорах. Тобто тут зараз загорається, наскільки я пригадую, там вмикалися по черзі або теплий, або холодний діод. Тут вмикаються обидва діоди завжди. І це система True Vision, як бачите, ви ось на цьому, на лицевій стороні знаходяться ті самі лінзи системи True Vision. І, але тут зараз ем сі ті діоди, тобто тут подвійні діоди стоять холодного і теплого світла, які можуть генерувати три види світла. Тобто Якщо горить холодний, буде холодне, якщо горить теплий, буде тепле, якщо горять обидва, буде нейтральне світло. І це дуже добре. Система керування дещо незвична. Я, чесно кажучи, один момент я піддивлявся в інструкції, що я роблю достатньо рідко. А тут довелося подивитися, тому що є деяка, ну, не, я б не сказав, що це заморочка, але самому здогадатися, мабуть, буде важко. Тож про все по порядку. Як ви зрозуміли, сам корпус не викликає ніяких питань, він доволі міцний. Зверху знаходяться дві кнопки, які знаходяться інтуїтивно, у повній темряві, без проблем. Тоді система всередині та сама, що була у дві тисячі двадцять четвертому році. Сюди вставляється акумулятор і вставляються батарейки. Три батарейки мізинчикового формату, тобто три А. Для цього потрібно витягнути акумулятор і вставити батарейки, як вказано тут на корпусі. До речі, те, що, можливо, хто не дивився мій попередній огляд, є ще така фішка в цього ліхтаря. Тобто, коли ви світите самим ліхтарем, світло проникає сюди всередину також. І тоді, коли ви міняєте батарейки, що ми бачимо? Те, що всередині корпус світиться, що допоможе вам вставляти чи батарейки, чи акумулятор у повній темряві. Ви посвітили, у вас, наприклад, сіли батарейки або сів акумулятор, ви вставляєте інший акумулятор, який, до речі, є в комплекті ще один, або вставляєте батарейки, і вам буде видно, тобто ця система підсвічує люмінесцентно. Зараз я просто посвітив ліхтариком, тому що цей ліхтар не працював, а коли він працює, він цю систему всю заряджає, тобто люмінесцентна підсвітка буде. І, звичайно ж, акумулятори на тисячу п'ятсот міліампер годин від компанії Nitecore із портом U S B Type-C. Все та сама система, вона дуже шикарна. Тут без проблем. Також є індикація, тобто при короткому натисканні тої чи іншої кнопки ви бачите таку індикацію. Як бачите, акумулятор заряджений повністю. Щодо ремінця, забув сказати, ремінець, як завжди, це той самий ремінець від Nitecore, перфорований із силіконовою вставкою. Тут все, як завжди, дуже якісно, дуже шикарно. Його можна зняти звідси, можна відрегулювати на голові. Ну і, звичайно ж, друзі, давайте подивимося, як кріпиться наша кліпса. Тобто, ось подивіться, я зняв. І щоб закріпити, наприклад, на кепку, так? Давайте подумаємо, як ми його прикріпимо на кепку. Я думаю, що це буде виглядати ось так. Тобто, потрібно буде його закріпити ось так на кепку. Тому що зверху у вас не вийде, тому що він не нахилиться сюди повністю. От давайте спробуємо його закріпити на цю кліпсу, для того, щоб можна було закріпити на кепку. До речі, кліпса може кріпитись як ось так, так і впоперек. Ну, як бачите, закріпилась, тут без проблем. Тоді Ви цю кліпсу чіпляєте на що вам потрібно. Ну, тобто тут також без проблем, як ви зрозуміли. Ну і щоб не бути голослівним, давайте я закріплю його і поперек. Знімається е, трішки зусиллям, зрозуміло, щоб вона сама не відвалилася. І дивіться, все. Тобто ви можете отак закріпити на якусь вертикальну лямку. Ви причепили на лямку рюкзака і можете світити вперед. А тепер, друзі, приступимо до керування, власне. І заодно покажу ту саму фішку, про яку вам казав. Тобто ліхтар вмикається утримуванням кнопки. Якщо ви утримуєте праву кнопку, то це вмикається завжди теплий діод. Тобто, вірніше, тепла частина обох діодів. Короткими натисканнями на кнопку ми можемо підняти яскравість. То середній і високий режим. Швидке подвійне натискання – це турбо. Одне натискання, повертаємось на той режим, що були. Утриманням кнопки ми вимикаємо ліхтар. Тоді при вімкненому, наприклад, цьому ж самому світлі, ми можемо перемкнутися на цю кнопку. І це буде та сама яскравість, але це вже буде, в даному разі це нейтральне світло. Тобто на цій кнопці може бути або холодне, або нейтральне. Одночасно поставити, наприклад, на цю кнопку холодне неможливо. Тобто тут можна тільки те, що є. Тобто там тільки тепле світло, а тут може бути або нейтральне, або холодне. Як його виставити? Керується лівою кнопкою точно так само. І ми можемо переходити отак між кольорами. Тобто тут зараз нейтральне світло, а тут тепле. Ось так. Подивіться, тут тепле. Тут навіть я бачу не нейтральне, це холодне світло зараз стоїть. І перемикаємося. Тут тепле, тут холодне, тут тепле, тут холодне. Тобто навіть при ввімкненому ліхтарі. Як поміняти тут температуру світла на лівій кнопці? На правій, як ви зрозуміли, вона не міняється. Ми вимикаємо ліхтар натисканням, потім, дивіться, коротке натискання і утримання. Тобто, дивіться. І зараз я вимкнув нейтральне світло. Тобто зараз то стояло холодне з цієї сторони, а з тієї сторони тепле. Зараз тут нейтральне, тут тепле. І подивіться різницю. Тут тепле, а тут нейтральне вже. Вже не холодне, а нейтральне світло. Тобто це практично все керування. Ще хіба що я не показав вам, як він блокується. Тобто ви утримуєте обидві кнопки. І ось так. Все. Він заблокований, тільки мигає, не вмикається. І так само натисли обидві кнопки, і він вмикається. Вмикається на останньому світлі, на якому він був. Ну і зрозуміло, що пам'яті режимів нема, тому що режима всього три. Тобто ви вмикаєте завжди на ста люменах. Я б взагалі рекомендував поставити би сюди не нейтральне, а холодне. Тут буде тепле, а тут холодне світло, щоб був контраст. Якщо у вас втомилися очі, переходите на тепле світло. Якщо вам потрібна більша інформативність, переходите на холодне. Тобто сюди виставити холодне. Холодне виставити точно так же.
Тобто коротке натискання і утримання. Як вмикається червоне світло, все дуже просто. Це десять люмен. Вмикаються подвійним натисканням абсолютно любої кнопки. Тобто ви натиснули на кнопку, постійне червоне світло. Ще раз натиснули, це миготливий маяк. Тож давайте підемо в аутдор, друзі, і подивимося, як світить даний ліхтар.
Тож ось так виглядає світло даного ліхтаря приблизно з трьох метрів. І як бачите, це класичний True Vision. Це найкраще світло для ліхтаря, як я вважаю. Для налобного ліхтаря, звичайно. Тобто це такий дещо насичений центр. Навкруги нього ще один хотспот, який плавно переходить у засвітку, і вона плавно-плавно зменшує свою яскравість. І, звичайно ж, це під самі ноги, друзі. Тобто це все максимально освітлюється. І периферія саме така, як треба. Вона не занадто насичена і не занадто мала. Тож сьогодні доступна вся стометрова територія. Світло цього ліхтаря — це практично ідеальний True Vision. Тобто ідеальне світло для налобного ліхтаря, я вважаю. Особливо для дорожнього. Ви подивіться, як класно зроблений хотспот. Тобто він плавний посередині, плавно розходиться по краях. І ось така засвітка сто вісімдесят градусів. Вона теж плавна. Тобто дивіться, як вона йде, бачите, плавно, плавно, плавно. І збавляє яркість до країв. Це практично ідеальне налобне світло. По режимах. Це перший режим даного ліхтаря сто люмен. Достає приблизно до сорока метрів. Більш нечітко видно і більше. Наступний режим. Наступний режим добиває до сімдесяти метрів. І максимальний режим достає до кінця цієї території.
Тож, друзі, які висновки по цьому ліхтарю? Як ви зрозуміли, він мені все-таки сподобався. Не дивлячись на те, що у нього є деякі недоліки, це при нахилі, що дуже мало цих клаців для того положень, тобто, щоб відрегулювати. Але це можна виправити положенням у вас на лобі, це не проблема. І, звичайно ж, саме основне, щоб додали якийсь режим менше ста люмен. Ну, добавте сюди, наприклад, якихось шість люмен, щоб вони якось там чи потрійним кліком, чи як там вмикалися. Це було б дуже непогано. Але і так він виглядить дуже непогано, цей ліхтар. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.